Яка у вас пенсія?
чотири тисячі двадцять гривень. Пол жизни я проработала колхоз. Були раніше колхози, совхози. Колхозний стаж у пенсію не вийшов, тому що не було ніяких документів. За що ми робили? А ми ж то робили, як ти казав, деревня робила, город кормила.
Що зараз собі е, відмовляєте? В чому відмовляєте собі?
Во всьому. Во всьому. От я молока не можу навіть купити собі бутилку. От я пішла сьогодні молока, хотіла взяти літр. тридцять гривень, а в мене немає їх. За що я їх візьму? Нема.
Да.
І пішла додому.
Да, да.
Зварила кашу, їла кашу з водою. Нас ніхто не чує і не хоче чути.
Да, да. Да.
Ми нікому не треба.
Ну да.
Нас пішло виживання з людей, щоб люди повимирали, щоб вони землю забрали.
А окрім молока, що б ще хотіли?
Хотілося кусочок м'яса, хотілося якісь, якісь, от. В мене навіть вдома сахара нема. Я беру оці конфетки, оці ледянишки, оце я чай п'ю.
Мгм.
Мені одної конфетки вистачає на два, на два рази попити чай.
Ой, да.
Тому що сахара нема за що купити. Так що передайте нашим правителям, хто це видумав, щоб вони так прожили, щоб дожили до такого времени.
Та ні.